Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Ви вже маєте благословіння від Бога, і воно проявляється в Ісусі Христі. Воно проявляється і виливається через життя, служіння, смерть, воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Тому ти вже через Ісуса Христа маєш благословіння, Бог вже тебе благословив. І це треба просто приймати вірою в те, що Бог звершив на Христі саме для тебе. Амінь. Моя мама нещодавно пішла до Господа, вона перейшла в вічність з Господом, вона пішла в краще місце. Про це місце написано Святий город, Небесний Єрусалим, Новий Єрусалим. І вона вже там з Господом, вона має неймовірну насолоду і неймовірну радість від того, що колись в свій час вона довірила своє серце і довірила своє життя Богові. А після того, як вона прийшла до Господа, вона протоптала стежку і мені. І ось тут моє звернення до батьків, щоб ми з вами сьогодні, як ті люди, які отримали своїх дітей як благословіння, як нагороду, як щось цінне від Бога, ми з вами зрозуміли, що ми отримали їх від Бога, і ми повинні так прожити, і так послужити, і такий приклад дати, і так молитися, щоб привести і наших дітей, і повернути їх Богові. І ось моя мама, я згадую, як вона протоптала мені стежку до церкви, до Бога. Вона йшла попереду. Я згадую багато таких моментів, вона дуже тяжко працювала. Вона була маляр, штукатур. І все життя вона, з 14 років вона працювала на будівництві. Спочатку вона вчилася в ПТУ з 14 років, і вже вони вчилися і працювали, і працювали. Це радянські часи, а потім працювали все життя дуже важко. Але я згадую, як після роботи вона йшла в церкву. Я згадую, як вона переживала там неймовірну Божу присутність і пропрацював на штукатурці цілий день, йшла потім до церкви.
там мала цей відпочинок в Бозі. Приходила додому, я пам'ятаю, що готувала їсти, прибирала, мила посуд, і я бачив неймовірну радість, яку давав їй Господь, з яким вона зустрічалася там, в церкві, або слухаючи Його слово, або співаючи гімни про Господа. І ось мама, яка протоптала мені стежку до Бога, до церкви, і в якийсь момент я пережив цю зустріч, я спасся. Хай у кожного із вас буде така людина. Якщо ви маєте батьків, хай ваші батьки знають Господа і протопчуть вам дорожку до Господа. Якщо ви не маєте, хай Бог дасть вам таку людину. Або ви будьте для когось, як моя мама, як людина, яка вірила, говорила про Господа, гукала до Господа, гукала в церкву. Вона любила Бога, любила церкву, любила, я пам'ятаю, пастора, який був у нас в церкві. Вона давала мені приклад віри, вона показувала мені, як жити, як молитися, як працювати. Тому хай в вашому житті теж така буде людина. І ви будьте такою людиною, як моя мама, щоби ви теж про когось попіклувалися, когось несли в своєму серці до Бога і когось привели до Бога. Тому будь благословенням для інших людей, молись за своїх дітей, вміщай їх в своє серце, і хай в твоєму серці твої діти, вони зустрінуться і з Богом, і переживуть оцю неймовірну Божу любов. Амінь.